Христос народився! Вітаю вас, дорогі друзі! Тема нашої сьогоднішньої проповіді, роздумів – Агнець Божий в центрі проповіді, життя і молитви. В Євангелії від Йоанна читаємо: наступного дня бачить він, тобто Йоанн Хреститель, Ісуса, що йде до нього та й каже: «Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу». Перша думка: Іван пізнає Ісуса. Серед юрбів народу пізнає Ісуса. І нам важливо впізнавати присутність Бога, присутність Ісуса в подіях життя, світу, серед різноманітних обставин. Вміти побачити Ісуса. Ось Агнець Божий. Ці слова промовив Іван Хреститель. Якби Іван Хреститель проповідував, хрестив, збирав народ на річку Йордан, але не вказав на Ісуса, даремною була б його проповідь. Місія Івана вказати в проповіді на Христа. Місія кожного з нас, місія цілої, праця цілої церкви – вказати на Христа. Ось Агнець Божий, джерело цієї праці, мета проповіді, мета служіння. Як у місті усі дороги ведуть до центру, так уся праця церкви і служіння християнина веде до Христа, до Агнця. Христос в центрі нашого служіння. Якщо би ми проповідали різні звичаї, історію, коментарі, філософію, але не вказали на Христа, марною була б наша проповідь. Обов'язок кожного священника, аніматора, катехита, тата і мами вказати людині, дитині, усім, хто шукає відповіді на, на питання життя. Ось Агнець, у ньому відповідь на всі запитання. Агнець Божий, що бере гріхи світу, і це основа нашої віри. Ісус Христос не просто вчитель, один з багатьох. Ні, Він єдиний шлях, дорога, правда і життя. Немає іншого імені під небом, яким можна спастись, крім імені Ісус. Ісус став першим добровольцем, покинув небо, прийшов на цю землю, щоб взяти на себе наші гріхи. Бо ми усі згрішили, всі згрішили, вся праведність наша, наче одяг поплямлений. Так каже слово Біблія, Слово Боже, ми згрішили. А зарплата за гріх – смерть. Бог є справедливий. Гріх мусив бути покараний. І Син Божий приходить на світ, приймає на себе термін наших гріхів. Юридично все відбувається правильно. Правосуддя звершене, Покарання на хресті несе за наші гріхи. І кожному, хто вірує, дарується амністія. Кожному, хто кається і вірує, дарується прощення гріхів. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми знаємо гріб Будди, Магомеда, багатьох філософів і вчителів. Але гріб нашого Спасителя порожній, бо Ісус воскрес, не мав нікому іншому спасіння. Агнець Божий – це допомога в житті. Ісус сказав: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене всі народи землі, бо я Бог і іншого немає, читаємо в Старому Завіті. З поламаним життям, з болями своїми, терпіннями, зрадами ідімо до Нього. Він єдиний може зрозуміти, торкнутись, зцілити, змінити наше життя. Навіть якщо, здається, життя розсипалося в друзки, Бог в силі почати все спочатку. Він каже, ось творю все нове. Бог не робить ремонту, Бог творить все нове. Якщо ти прийдеш до Нього, зламаний життям, прийдеш до Агнця, знай, що Він творить все нове. Він дає нове серце, нове життя, нову можливість. Немає такої ями, з якої не можна було б тобі піднятися. Немає такого гріха, який не можна було б пробачити, такого вузла обставин, з яких агнець не вивів би тебе. Той, хто залишив небо і прийшов у ясла, зійшов на хрест і воскрес. Він прийшов з метою тебе врятувати, прийти тобі на поміч. Навіть якби у всьому світі не було інших людей, крім тебе, його любов була б такою самою. Його любов не змаліла, його рука не стала меншою, щоб допомагати тобі. Немає причин для смутку. Христос не програє, Агнець переможе. Наступна думка. Ісус Христос – це центр нашої молитви. Іван бачить Ісуса, дивиться на Ісуса. О, і ти, друже, брате і сестро, дивись на Ісуса. Не дивись на цей світ, де є справді зрада, корупція, підлість, ненависть, злоба. Цей світ у гріху, а ти дивись на Ісуса, в ньому любов, в Ісусі прощення, у Христі розуміння і пробачення, у Христі життя вічне, у Христі твоя душа знайде все, чого шукає. Августин казав: неспокійна моя душа, поки не спочине в тобі, мій Боже. Наше серце створене Богом і для Бога. Він каже, ось я стою біля дверей і стукаю, хто відчинить, прийду і буду з ним вечеряти. Дивись на Ісуса, запроси Ісуса, прийми в своє серце Ісуса.
Ісус Христос, Агнець Божий, в центрі проповіді, в центрі віри, в центрі життя, в центрі молитви. Ісус Христос, Агнець Божий, наша єдина надія і надія кожної людини, надія кожного і навіть найбільшого грішника. І сьогодні я в молитві і в серці шукаю серцем, очима, молитвою того, хто, хто ще не відчув пробачення, хто не відчув і не знає Божої любові. Саме для тебе приходить Христос, саме до тебе йде Агнець Божий, щоб взяти твої гріхи, приходить у цей світ і до тебе кличе. Прийди до Нього. Прийди, як прийшли мільйони грішників, прийди до, до, до Агнця, прийди до Христа, як колись прийшов і я, і віддав Його руки всі свої гріхи. Як постійно приходжу, постійно каюсь і отримую прощення. Він ще нікому не відмовив у пробаченні, Він ще нікому не відмовив у прощенні. Іди до сповіді. Ісус – твоя єдина надія. Гріхів ніхто не пробачить, крім Христа. Поклади до ніг Христа свої гріхи. Отримай від Нього Його праведність. Приходячи до сповіді, ми віддаємо Богові все, що найгірше, весь бруд свого гріха, а отримаємо все, що найкраще. Його святість, Його благодать, Його любов. Віддай найгірше і отримай найкраще. Ми або віддамо Йому найгірше, або з, з отим найгіршим своїм гріхом прийдемо на суд. Ми або переживемо Боже милосердя, або станемо перед Божою справедливістю. Вибір за тобою. Ісус – єдина надія. Іван казав, ось Агнець Божий, який бере гріхи світу. Агнець Божий, Христос, центр цього Всесвіту, центр нашої віри, життя, молитви, спасіння, наша єдина надія, Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Нехай Агнець Божий Христос стане і твоєю надією, життям, молитвою, спасінням. Ми знаємо, що Агнець переможе, Христос переможе. Нехай ця перемога станеться і в твоєму житті, і в серці. Того я бажаю тобі, закликаю, молюся і прагну, любий друже. Христос народився. Славімо Його!